Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні наша тема – це культура епохи бароко, а також народження нової європейської науки. Перед початком маю прохання. Підпишіться на мій канал, поставте лайк, залиште будь-який коментар. Це допомагає каналу розвиватися. Отже, в кінці шістнадцятого століття замість культури епохи Відродження виникає новий стиль – бароко. Буквально ця назва перекладається як примхливий або химерний. Цей стиль буде розповсюджений аж до кінця вісімнадцятого століття в багатьох країнах Європи та й не тільки. Творчі роботи у стилі бароко відзначаються яскравістю, напруженістю, динамізмом. Головними є пристрасть, почуття людини, а також в цьому стилі поєднується дійсне і уявне, ознакою є контрастність, а також ігнорування норм і розмірів. Бароко відображає бажання людини насолоджуватись життям, мистецтвом, природою. Людина постає суперечливою істотою і роздвоєною між добром і злом. Саме в часи панування бароко відбувалися значні зрушення в розвитку науки. Найвідомішими діячами бароко є художники Рембрандт ван Рейн, автор картини «Урок анатомії доктора Тюльпа», а також «Повернення блудного сина», Пітер Пауль Рубенс, автор картин на історичні теми, автор картини «Життя Марії Медічі», Дієго Веласкес, автор численних портретів і також автор картини «Прялі». Серед письменників представником бароко є Мігель де Сервантес, автор роману «Премудрий ідальго Дон Кіхот із Ла-Манчі». Роман цей є сатиричним на тему рицарських романів. У творі переплітаються ідеалізм, а також реалізм життя, і людина зображується як складна і багатогранна особистість. Значні успіхи досягнуті в розвитку анатомії, в основному завдяки розтинам. Наприклад, в цьому напрямку працював лікар Андреас Везалій, відома його робота про будову людського тіла. Також вивчається система кровообігу людини. Над цим працювали вчені Мігель Сервет, Вільям Гарвей. Робляться відкриття в галузі математики. Працював Франсуа Вієт, який розробив теорію рівнянь, а також започаткував алгебру, Рене Декарт, який займався геометрією, Бонавентура Каваьєрі, який розробив нові методи обчислення малих величин. Значні зрушення були також в розвитку астрономії, зруйновані уявлення Аристотеля і Птолемея про те, що Земля є центром Всесвіту і є нерухомою, а навколо неї обертаються усі інші небесні тіла. Хибність цих поглядів довів польський вчений Миколай Коперник. Він розробив теорію, що Земля і інші планети обертаються навколо Сонця. Ця теорія називається геліоцентричною. Церква засудила думки та книги Коперника.
Вчений Джордано Бруно довів ідею нескінченності Всесвіту. Однак за рішенням церкви за цю ніби єресь він був спалений. Вчений Галілео Галілей розробив телескоп і черговий раз довів думки Коперника і Бруно. Він досліджував небесні тіла, процеси, планети, але під тиском церкви він був змушений визнати хибність своїх думок. Лише у тисяча дев'ятсот вісімдесятих — тисяча дев'ятсот дев'яностих роках католицька церква зуміла визнати помилковість своїх вироків щодо вчених і визнала наукову будову Всесвіту.